У Бродах відбулася цікава футбольна гра. Більше інформації про її проведення у наступному сюжеті. На годиннику тринадцята нуль нуль на стадіоні «Ювілейний» порожньо, є декілька вболівальників. Гру скасували через повітряну тривогу і продовжать після відбою.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Після відбою повітряної тривоги відбулася гра між командами «Богун» та «Мостиська» у динамічному матчі однієї восьмої Кубка Львівщини дві тисячі двадцять два. Гра виявилася надзвичайно цікавою. У результаті проведення цього матчу господарям поля посміхнулася удача і наш Богун пробився у чвертьфінал. Хоч обидві команди показали хороший результат, за результатом серії пенальті богунівці обіграли еф ка «Мостиська» із рахунком чотири три. Відтак богунівці є вже у вісімці із шістдесяти команд області. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.